Доброго дня, любі друзі! Вітаю всіх, хто потрапив до мене на канал. Сьогодні дуже тепла по весняному погода, дванадцять градусів. Я йду по дорозі в лікарню і дивіться, побачила вербу. Ця верба у нас біля костелу. Вона цвіла навіть і на початку лютого, і в кінці січня, бо мене ще запитували, чи це старе відео, чи нове. Так, це відео цього року, і зараз, сьогодні, тринадцятого лютого, це відео. Ми знаємо, що верба – це дерево-символ, з яким зустрічають весну. І ось подивіться на ці ніжні пухнастики. Це символ весни, радості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. І хоча ще лютий, а вже природа пробуджується і вся в очікуванні весни. І ми з вами чекаємо на весну, на тепло і на кращі зміни в нашому житті. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. Так у дитячому віршику. А це подивіться далі, біля паркану, також по дорозі через парк я побачила ось такі підсніжнички, гарні, білі, ніжні. А далі свою увагу я звернула ось на цю красуню у дворі цього костелу, через який я весь час ходжу. Дивіться, яка красунечка. Я вже говорила, хто зі мною давно на каналі, той знає, що в моєму садочку немає жодного хвойного. І тепер ось ця блакитна красуня, це моя забаганочка, моя хотілочка. Я так хочу мати її у себе в садочку. Подивіться на ці ніжні, ніжні, ніжні милі колючки. Я навіть не можу сказати колючки, гілочки тонесенькі такі. Вони, я торкаюсь їх рукою, і вони мені такі м'якенькі. Виглядають дуже пишно. Оцей восковий такий нальот створює таку сиз, сизий колір хвої. І вверху є шишечки. Ну, вона така мила, вона така ніжна, вона мене так радує. Ну, не тільки ця, ну чомусь мені більш приваблюють от такі блакитні, блакитні хвойні. І я так хочу мати її якусь таку у себе у садочку. Подивіться, я знаю, що у вас у всіх, у багатьох є, є вона. І це дуже добре.
Ось хочу вам показати, що я сьогодні придбала. Йшла по дорозі в лікарню і на вулиці, прямо на розкладці, побачила насіння різне і були квіточки. Я на хвилиночку затрималась і вирішила придбати тільки ті, які не на розсаду, не на розсаду, окрім лобелії. В прошлому році я лобелію у себе в садочку садила і мені дуже сподобалося. Це так, вона хоч і однорічна рослина, ця, яку я купила насіннячко ампельна, але вона мені дуже сподобалась, хочу в цьому році висіяти. А це орігано або майоран. Я про... Це багаторічна трав'яниста рослинка, висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, має приємний тонкий запах і пряний такий гіркуватий смак. Цвіте в червні-липні, починаючи з другого року. Рослина невибаглива до ґрунту, добре росте на відкритих ділянках або навіть у кімнатних горщиках. Пишуть, що вона рекомендується для вживання хворим на діабет. Також такий весняний килимок обрієта, багаторічна рослина. У мене вже є, але ще я хотіла, ще придбала, вис-, висівають на розсаду з кінця зими по квітень або у відкритий ґрунт з квітня по червень. Я буду висівати у відкритий ґрунт, носитись із розсадою немає в мене в цьому році змоги, тому буду все у відкритий ґрунт. Побачимо, що з цього вийде. Із квітня по червень у відкритий ґрунт. Також таку ще сон траву, сон рожевий. Це також багаторічна рослина висотою до п'ятнадцяти сантиметрів, квіти до шести сантиметрів в діаметрі, рожеві, з м'яким опушенням, поникаючи, цвіте з квітня протягом місяця. Насіння висівають у березні-квітні безпосередньо у відкритий ґрунт. Ну ось, побачу. Ще кнікофія. Також багаторічна рослина висотою сто двадцять сантиметрів. Квіти жовтого, оранжевого, червоного забарвлення, зібрані в оригінальні колосоподібні суцвіття. Цвіте тривало з липня і до настання холодів. Насіння висівають у січні-квітні у теплиці або у квітні-травні у парники. Я буду у квітні-травні.
І ехінацея. Маю в садочку в себе ехінацею, тільки одного сорту, рожеву, а це купила суміш. Вирощують посівом насіння у відкритий ґрунт. У першому висівають на клумбу у травні, коли ґрунт вже прогріється. Ну, а на розсаду висівають у кінці лютого. Я буду все висівати у відкритий ґрунт. Не маю зараз змоги і сил висівати на розсаду, тому буду зразу у відкритий ґрунт. Ось таке моє сьогодні відео. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, настрою і здоров'я. Миру нашій Україні!